Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Про події міста та області 1 грудня далі розповідатимуть наші кореспонденти. І сьогодні у випуску говоримо про таке. У Вінниці відбулись четверті всеукраїнські армійські збори. Ні торгівлі людьми. Дорогами області пройшов тематичний автопробіг. Патрульні попереджають, із погіршенням погодних умов пішоходам варто бути максимально обережними. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Уперше його відзначили у 1988 році з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Головна мета цього дня – звернути увагу суспільства на проблему поширення невиліковної хвороби. За даними фахівців, на початок 2016 року у світі з діагнозом ВІЛ-СНІД зареєстровано більше 40 мільйонів людей. В Україні ВІЛ-інфікованих понад 126 тисяч. У рамках відзначення цього дня у Вінниці працювали мобільні лабораторії, де можна було зробити тест на ВІЛ, а перехожим роздавали тематичні пам'ятки. До Вінниці з'їхались військові з усієї держави. У будинку офіцерів відбулись четверті всеукраїнські армійські збори сержантського і старшинського складу Збройних сил України. Відбувається такий захід щорічно. Його мета – обговорити армійські проблеми та визначити напрямки подальшої діяльності. Про що саме говорили військові, знає наш колега Олексій Літвінов.
Більше двох сотень військових з різних куточків України зібрались в залі будинку офіцерів. Старшини та сержанти разом із керівництвом Генерального штабу аналізували зроблену за рік роботу, проблемні питання, плани на майбутнє. Як запевнив головний старшина Збройних сил, це не просто балачки. Саме на щорічних зборах вдається знайти шляхи вирішення армійських проблем у різних військових частинах.
Всі пропозиції, які нами виносяться на розгляд начальника Генштабу, получають його гідну оцінку, і він допомагає їх вирішити. Я хочу наголосити, що на цьому заході зібралось 250 делегатів зі всієї України. Це представники всіх родів, видів військ, логістичних частин, бойових частин. Приїхали хлопці з зони АТО. Тобто кожен із них представляє свою військову частину, інтереси кожного солдата і сержанта. Кожну проблему тут буде озвучено, обговорено, і ми постараємося її вирішити на протязі найближчого часу.
Останнім часом роль старшин та сержантів в українській армії значно зросла. Нині вони займають чимало позицій, що тотожні з офіцерськими посадами, а також напряму спілкуються з Генштабом, чого раніше навіть уявити собі не могли. В зоні АТО сержанти та старшини неодноразово проявляли себе як надійні помічники командирів і заміняли офіцерів. Саме тому наразі навчанню та підготовці сержантів приділяють чимало уваги.
Сержантський старшинський склад Збройних сил України своєю звитягою та впевненими професійними діями вніс вагомий вклад в перемогу над агресором та збереження недоторканності і територіальної цілісності нашої Батьківщини. Основними напрямами розвитку Збройних сил України є професіоналізація та безперервне вдосконалення військової майстерності особового складу, максимальне наближення до стандартів армій країн НАТО.
Продовж 2016 року ведеться активна робота по створенню професійного сержантського корпусу української армії. Неодноразово відбувались навчання старшин та сержантів іноземними фахівцями. Вдосконалення військової майстерності старшин має на меті наблизити вітчизняне військо до стандартів армій країн НАТО. Наступні практичні навчання старшин Збройних сил України відбудуться всередині грудня на базі учбового центру сухопутних військ «Десна», що у Чернігівській області. Олексій Літвінов, Сергій Приймак, новини, телеканал Вінниччина.
У Вінниці відбулось відкриття школи помічника депутата. Її учнями стали представники абсолютно різного віку та професій. Протягом 7 тижнів депутати різних рівнів, а також громадські діячі читатимуть лекції про політику, депутатську роботу. А ще вчитимуть, як шукати та писати гранти. Більше інформації у наступному сюжеті.
Протягом 7 тижнів 70 людей виявили бажання стати помічниками депутата, принаймні навчитись цьому. Це перша подібна школа у Вінниці. Тут учні абсолютно різного віку та фаху. Протягом курсу занять для слухачів читатимуть лекції народні обранці різних рівнів та громадські діячі.
Я вам скажу, що ті знання, які ви отримаєте тут, це будуть базові знання. І все одно вам потрібно буде починати саме з того, як ви маєте розуміти, ви маєте відчувати, як допомогти людині. Як допомогти людині однієї, як допомогти родині. І всьому цьому вас навчать в цій школі.
У день відкриття школи учні мали змогу познайомитись зі своїми наставниками-депутатами. Ті ж, в свою чергу, не приховують. Хочуть бачити нові ідеї і в перспективі справді знайти собі помічника.
Що серед вас є люди, які здатні професійно підготувати проекти рішення в постійній комісії, в якій я особисто працюю. Так як ми розуміємо, що в нас навчання безкоштовне, то я просто сподіваюся, що ви для себе отримаєте безцінні знання, які ми, як депутати міської ради, обласної ради, за рік Змогли отримати саме для себе.
Така кількість молодих людей і не дуже молодих людей говорить про те, що у нас формується зріле громадянське суспільство. Людям цікаво, люди активні. І якраз такими проектами ми шукаємо тих людей, які би змогли підтримати наші ідеї.
Заняття відбуватимуться двічі на тиждень. Лектори навчатимуть слухачів базовим навичкам написання грантів і їх пошуку. Світлана Пашенько, Сергій Приймак. Новини, телеканал «Вінниччина».
Акцію з протидії торгівлі людьми провели на Вінниччині. Дорогами області промчав автопробіг, учасники якого у трьох райцентрах провели просвітницькі акції. Фінішувала автоколона на Європейській площі у Вінниці. За подіями біля вежі спостерігала наша знімальна група.
На запчастини тільки машини. Плакати з такими словами провезла автоколона районами Вінниччини. Акцію протидії торгівлі людьми влаштували в рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Завершився автопробіг та просвітницька акція в центрі Вінниці, де активісти з молоддю влаштували невеличкий флешмоб.
Скажемо ні торгівлі людьми. Скажемо ні торгівлі людьми.
Привернути увагу громадян до проблеми торгівлі людьми активісти вирішили неспроста. Щорічно в області фіксують випадки вербування громадян. І як результат люди потрапляють в трудове та сексуальне рабство.
По Вінницькій області за 2012-2016 роки встановлено 20 особам статусу постраждалих від торгівлі людьми. Це 13 жінок і 14 чоловіків. Різні види експлуатації були від жебракування, сексуальна експлуатація, продаж органів, продаж дитини. Взагалі саме найбільше це трудова експлуатація.
Бути пильними при трудовій міграції, оформленні документів та не піддаватись на реклами про продаж органів – про це просять людей активісти під час акції. Їх мета – максимально поінформувати суспільство про ризики, що можуть чатувати, і попередити випадки торгівлі людьми.
Потрібно виїжджати за кордон на заробітки легально. Це має бути договір на працевлаштування, де мають бути чітко прописані і умови працевлаштування, де має чітко бути прописана і заробітна платня, і кількість робочих годин. Ніколи там не має бути написано та інші види робіт, тому що це вже йде шахрайство. І дізнатися, чи має ця фірма ліцензію на працевлаштування, чи дійсно забезпечує роботою там, на місці перевезення.
Акцію з автопробігом з протидії торгівлі людьми на Вінниччині проводять втретє. Організатори сподіваються, що завдяки наданій інформації громадяни будуть більш уважнішими та при сумнівах звертатимуться про допомогу до правозахисних організацій. Така співпраця зможе завадити вербувальникам заманити в свої пута нових жертв. Олександра Попович, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал «Вінниччина».
За 2 місяці через Viber до муніципальної поліції Вінниці надійшло більше сотні звернень від жителів нашого міста. Приймати повідомлення про порушення через мобільний додаток почали із 29 вересня. Самі правоохоронці розповідають, іноді звернення надходять по питаннях, які не належать до їхньої компетенції. А загалом нововведення полегшує роботу і дає позитивні результати. Через Viber у режимі онлайн громадяни надсилають відео та світлини, які стають речовими доказами і приєднуються до протоколів, що надходять на розгляд адміністративних комісій. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Представники патрульної поліції вкотре провели профілактичну роботу із вінничанами. Пішоходам нагадували, що переходити дорогу потрібно тільки у чітко визначених для цього місцях. Водіям, що потрібно бути уважними та виконувати вимоги дорожніх знаків. Як реагують на зауваження та яка відповідальність чекає на правопорушників, дізнаєтесь із наступного сюжету. Щоб заощадити 5 хвилин, можна знехтувати правилами дорожнього руху та перебігти дорогу у забороненому місці. Таким постулатом послуговуються безвідповідальні пішоходи. Разом із патрульними поліцейськими наша знімальна група вирішила нагадати вінничанам, що так робити не можна.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, ви бачите, обмежена видимість водія. І тим більше деякі пішоходи, громадяни порушують правила дорожнього руху, переходять дорогу заборонену для цього місці. Їх взагалі, бачите, не видно.
На перехресті вулиць Литвиненко та Пирогова завжди людно. Пішоходів не лякає ні статистика ДТП, ні відсутність переходів, навіть присутність патрульних.
Ну, я ж внимательно смотрю, как бы, ну, то есть я ж не то чтобы там, не знаю.
У нас
Мені довго обходити, я тут працюю.
Довго. А як же ж ваша безпека?
Ну, я дуже довго стою, дивлюся завжди, поки немає машин зовсім.
Я розумію.
Дехто, правда, побачивши копів, повертав назад. Не зважають на правила безпеки і на залізничних вокзалах. Аби скоротити шлях, ідуть просто через колії. Штраф за подібні правопорушення смішний – 51 гривня. Повідомлення про смертельні випадки на залізничних шляхах з'являються чи не щодня, та це мало кого зупиняє.
Перебігають скрізь, в принципі, але основна маса — це на залізничних вокзалах, тому що дуже велике скупчення людей — це на залізничних вокзалах.
А одразу на виході із залізничного вокзалу помічаємо ще одне правопорушення – неправильна зупинка авто.
Тут зупинка, стоянка заборонена.
Я бачу, мені людей треба висадити.
Там далі є місце для висадки. Заїхати туди на стоянку.
Тут я завжди висаджую.
Таксист тривалий час намагався переконати патрульних у тому, що правила дорожнього руху дозволяють йому зупинятися для посадки та висадки пасажирів. На встановлений знак тут не зважають. Кажуть, де ж іще ставати, якщо людям на вокзал потрібно.
Та мені не треба дивитись, я все бачу.
Заїжджає тролейбус.
Я вже 25 років таксую. Ви зробіть тут стоянку, щоб можна було стояти.
Ви поводь, але ж там є далі стоянка.
Людей треба висадити. Іменно отут. Що, я висадив, я маю право, я плачу за це налоги, я маю право.
Є далі, дивіться, ось є місце. Тут немає де права.
Як це не маю права? Як це я не маю права?
Тут зупинка заборонена.
Серйозно?
Подивіться.
Я перший раз від вас таке чую.
За кілька хвилин на виручку до товариша примчали колеги. Кажуть, машини немає де ставити, а платною стоянкою користуватись невигідно.
Законно, незаконно, чи вона має стояти?
Частна стоянка. Чого вона частна? На ЖД вокзалі. Стратегічний об'єкт города Вінниці.
Це не наші повноваження.
Сюди приїжджають тисячі людей.
Є.
Де їм поставити автомобіль, навіть піти когось зустріти?
Тривалий час патрульні пояснювали водіям, чому їм не можна зупинятись саме на цій зупинці. Обмежившись попередженням, поїхали продовжувати чергування. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Нову спортивну секцію відкрили у селі Некрасово на Вінниччині у рамках патріотичного марафону. Нагадаємо, стартував він на початку листопада. 6 громадських організацій об'єдналися, аби у різних населених пунктах проводити виховання молоді через заняття спортом, фізичною підготовкою, самообороною та патріотичними лекціями.
Спорт, бойові мистецтва, самооборона, патріотичні лекції, які вчать молодих людей поважати свою державу. 6 громадських організацій Вінниччини об'єдналися, щоб провести патріотичний марафон.
Підняти бойовий дух нашої молоді, щоб показати молоді, що потрібно вести здоровий спосіб життя, вчитися, щоб ми були всі разом, щоб ми підтримували один одного, розповсюджувати якби спортивне життя.
У різних місцях відкривають спортивні секції для дітей та дорослих, проводять бесіди із молоддю, показові виступи, разом беруть участь у днях пам'яті за загиблими вояками. Також хлопців та дівчат вчать основам самозахисту.
Володіти якимось бойовим мистецтвом, вміти за себе постояти потрібно в будь-який час, як раніше, як зараз, як і в майбутньому. Це я вважаю до того, що це обов'язково як вміти читати, писати, так і вміти за себе постояти, за своїх близьких.
В рамках патріотичного марафону у Некрасівській школі відкрили клуб, де викладатимуть айкідо, джиу-джитсу, вінчун та змішані бої. Його керівник Євген Дмитрієв переконаний, такі заняття підійматимуть рівень свідомості і духу учнів.
Щоб вони не дивились телевізор годинами вдома і не сиділи за комп'ютером, а мали змогу займатися все-таки чимось корисним у житті. Ми будемо викладати систему айкідо. Це східні, бойові мистецтва. От, система Вінчун. Система називається бразильське джиу-джитсу. Це боротьба. Це різні стилі, різні навички. І моя авторська система, яка називається «Спас», це більш слов'янський, козацький напрям, називається «Спас», система «Коловрат».
У школі навчається 200 дітей ще із трьох сіл, що поблизу. Альтернативи бойовим секціям в Некрасово немає. За словами директора закладу, подібні заняття стануть для дітей гарною можливістю розвитку і доповнення шкільної програми патріотичного напрямку.
Український чоловік повинен був захистити себе, сім'ю, будинок, а Що сьогодні ми бачимо навколо нашої країни, то тим більше ці заходи, така робота, вона актуальна, на часі.
Навчатися зможуть школярі будь-якого віку. Заняття для них проводитимуть тричі на тиждень. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.
А чого очікувати від погоди завтра, 2 грудня, дивіться просто зараз у прогнозі. Протягом дня небо над Вінницею залишатиметься хмарним. Синоптики обіцяють сніг. Денна температура коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів морозу, нічна – від 1 до 4 із позначкою мінус. Це усе, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Слідкуйте за нашими новинами у соціальних мережах, а також на каналі YouTube. У студії для вас працювала Олександра Панкевич. Зустрінемось завтра у цій же порі на телеканалі Вінниччина.